Консультація з психологом потребує дегустації. Таку цікаву думку я вчора почула від одного експерта. Про що це? Давайте розбиратися. Уявіть, що у вас з'явився зубний біль. Ви пішли до стоматолога, він призначив рентгенобстеження, але ви ж тільки дегустуєте. Тому к зубу плівку приклали, апарат включили, час не витримали і ви отримали чорний знімок. Стоматолог не отримав жодної інформації з вашого обстеження, але дегустація є дегустація. Ви ж і пломбу прийшли поставити так, на спробу. Ви пішли від стоматолога, ви вже знаєте, як він працює, як він розмовляє, які методи обстеження використовує. Навіть пломбу спробували поставити, але зубний біль нікуди не дівся. Така ж ситуація і з психологом. Коли людина приходить подивитися, спробувати, у неї немає наміру вирішити своє питання. Коли я чую, що людина ходить по психологам, змінює, то я розумію, що людина не довіряє насамперед собі. Я проводжу велику роботу, пишу пости, знімаю відео, відповідаю на ваші питання, проводжу майстер-класи, курси. І у вас є можливість почитати, послухати, подивитись, як я працюю, які я техніки використовую, дізнатися про мої цінності. І потім для себе прийняти рішення: я йду до цього психолога. Написавши мені про своє рішення, ви отримаєте зустріч, знайомство 15-20 хвилин, де ми знайомимось, ви озвучуєте свій запит, і ми складаємо план, з чого починаємо рухатись і через який термін ви отримаєте бажаний результат. І наступна консультація, сесія вже платна і повноцінна. І тут навіть справа не в дегустації, а в вашому рішенні, чи не так?